Бажаю усім гарного дня і запрошую на відео, у якому мій новий рецепт, який я назвала «Яблучна смужка». Маю надію, що рецепт вам сподобається. Цей пляцок з амонієвого тіста, яблучного вершкового крему та желе. Загалом дуже простий у приготуванні, недорогий і, звісно, смачний. Отже, починаємо з приготування амонієвого тіста. Спочатку нам потрібно потерти 200 г маргарину, який зручно терти з борошном. Борошно вимішати з маргарином. До 2 яєць додати щіпку ванілі, 200 г цукру, 150 г молока. 50 г киплячого молока вимішати з 10 г харчового амонію. Погашений амоній додати до загальної маси, всі інгредієнти збити разом. Яєчну та борошняну маси вимішати. Протягом вимішування додати ще борошно, загальна кількість борошна повинна бути 700 г. Тісто вагою приблизно 1 кг 380 г розділити на 6 рівних частин, кожна приблизно 230 г. Тісто розвалковуємо, викладаємо у форму 25 на 35 см, змащену маргарином. Випікаємо 6 коржів у завчасно розігрітій до 220 градусів духовці 8-10 хвилин при тій же температурі. Коржі повинні злегка зарум'янитись. Готуємо яблучний крем. Потерти на грубій терці яблука. Готових для крему повинно бути 1 кг. До яблук додаємо 300 г вершкового масла, 400 г сметани жирністю 20%, 150 г цукру і цедру з одного апельсину. Яблука тушкувати на малому вогні до готовності. Готовий крем перетираємо блендером.
Крем розділити на 5 рівних частин. Коржі змащуємо кремом, верхній корж залишаємо незмащеним. Пляцок залишаємо на деякий час при кімнатній температурі для пом'якшення коржів. На цьому етапі можна зупинитись, пляцок вже готовий, але можна надати йому цікавішого вигляду та збагатити смаком галаретки. Отже, продовжуємо і підготуємо галаретку. Вичавити сік з однієї апельсини, я отримала 120 г соку. Для желе кількість рідини потрібно довести до 300 г, тому до соку додаємо ще 180 г води. У вас пропорція соку і води може бути інша. Додаємо одну лимонну чи апельсинову галаретку і залишаємо до розбухання кристаликів желатину. До 300 мл води додаємо галаретку зі смаком ківі і також відставляємо на деякий час. Коли желатин розбухне, желе розчинити на вогні, охолодити та застудити до піврідкого стану. Надаємо нашій випічці цікавої форми. Для цього спочатку зрізаємо краї. Пляцок розрізаємо на 8 рівних смужок. При поділі можна використати спосіб розрізання половинками. Форму, у якій випікались коржі, викладаємо плівкою. У форму викладаємо 4 розрізані смужки. Зверху викладаємо напівзастиглу апельсинову галаретку. На галаретку викладаємо наступні 4 смужки. Поверх галаретку зі смаком ківі. Пляцок поставити в холодильник на 12 годин. Готовий пляцок смачний та цікавий в розрізі. Крихкі коржі з яблучно-помаранчево-вершковим смаком гарно доповнює смак желе. Спробуйте приготувати цю оригінальну і досить смачну випічку. Дякую, що подарували свою увагу та час. І до наступної зустрічі на каналі Ваніль і Шоколад.